Вже багато років поезія — це моє кохання, це моє натхнення, це моє життя. І сьогодні я хочу вам прочитати кілька своїх віршів. Я пишу від всієї душі. Хоч буває часом з помилками, я пишу від всієї душі і ділюся своїми думками. Я пишу від всієї душі, шкандибає і ямб, і хорей. Я пишу від всієї душі для хороших і щирих людей. Я пишу від всієї душі, хоч буває так тяжко на серці. Я пишу від всієї душі, у свій світ відкриваю я дверці. Я пишу від всієї душі, прагну риму в польоті впіймати. Я пишу від всієї душі, бо не можу я вам не писати. Душі так хочеться тепла, та квітень нас не пестить знову. У вирі вітряного тла вбачаю я таємну змову. Душі так хочеться чудес, хоч за вікном це справжнє диво, сіяє сонечко з небес. Кругом так зелено, красиво, весна буяє у душі. Птахи в саду співають зрання, і знову пишуться вірші, і збуваються усі бажання. Вечір пройдисвіт гуляє на дворі, зорі збирає в небесному морі вічні, блискучі нічні ліхтарі, що причаїлись далеко вгорі. Місяць рогатий блукав між зірками, все як раніше, роки за роками, всі володіння обходить ночами, тихо небесні виспівує гами. Щире кохання шукало взаємність, та натрапляло лиш на неприємність. В час, коли всі потопали вві сні, плакали очі в коханні ясні. Але надія в душі не зникає, в кожнім провулку кохання шукає, вірить, що щастя в повітрі снує, і справжнє кохання на світі все ж є.
Скажи мені, що любиш, слова твої медові розгублено наллю я у келишок душі. Минатимуть в чеканні хвилини вечорові, усі думки таємні зіллються у вірші. Скажи мені, що любиш, а пити знову й знову так пристрасно я буду твої хмільні меди. Купай мене у ласці, як зірку світанкову, у мрій чарівну казку мене ти поведи. П'янітиму від тебе, бо ти – це насолода. Чеканням і терпінням все вимолила я. Скажи мені, що любиш, й осіння прохолода відступить, бо зігріє мене любов твоя.